Доброго ранку, любі хлопчики і дівчатка. Сьогодні до нас завітала Машенька, героїня казки «Три ведмеді». Вона зламала стільчик маленького Мішутки та хоче замість зламаного зробити новий разом з вами.
Підготуємо наші оченята до роботи. Слідкуйте за червоною крапочкою. Вгору вниз, вгору вниз, вліво, вправо подивись. Рухаємося по колу. Молодці.
Для роботи нам потрібні силуети стільців, вирізані з аркуша картона. Відщіпуємо від великого шматка пластиліну маленькі та починаємо їх втирати або розмазувати. Ось таким чином. Ось такі красиві стільчики у нас вийшли. А ми з Машенькою чекаємо на фото ваших робіт. Дякую, малята!